Это вы тренируетесь, я прошу.
Мы отжимаемся.
Теперь вот так вот каждый день. Давай начнем. Давай начнем с себя. На коленку, господи, все просто.
Ну просто.
Давай, я ж, я ж, я ж, давай.
Туловище прямое, выпрями туловище, Алена. Лена, туловище выпрями.
Фух, давайте пятки вместе с рукой, четко и направляющий чуть сюда согнитесь, чтобы всем было видно. Еще чуть-чуть. Еще. Давайте носки по линии, пяточки согнули. Пяточки согнули. Так, давайте равняемся. Струнку. Направляющий выгиб по залу кругом. Лево, лево. Раз, два, лево, лево. Раз, два, лево. Раз, два, три. Лево, лево. Раз, два.
Доброго дня, хлопці. Ви тільки що провели урок. Який він, в якому класі?
Ми провели урок фітнесу у восьмому А класі.
Які враження після проведення уроку? Це, це перший у вас урок в житті, який ви провели?
Взагалі це... Ну, взагалі я у, у старій школі також проводив декілька пар, так.
Досвід, досвід є.
Але невеликий і не з фітнесу.
Зрозуміло. Яку оцінку ви можете поставити за проведений урок?
Собі
Три бала.
Собі, собі.
Собі дванадцять.
десь близько десяти.
Близько десяти. Які недоліки або досягнення у вас були на цьому уроці?
Е,
Ми пограли баскетбол. Поломана рука.
моментами була деяка дезорганізація, але
Дезорганізація вас або ліцеїстів?
ліцеїстів.
Так.
Але взагалі ми навчили восьмий А клас більш-менш ходити строєвою ходою.
Марширувати.
Так.
Тобто на...
Ні зоряних небес мандрівні хори, ні вітрокрилі моря байдаки, ні в полі збройних лицарів полки, ні звіра красного глибокі нори, ні вісті, що приходить через море.
Может, ты сядешь, повторишь?
Ну,
Склярова. Хорошо.
Кетчуп.
Предмет, який предмет в якому класі?
Це була зарубіжна література в восьмому класі.
Восьмий клас. Чудово. Які ваші враження? Як ви можете оцінити свій урок проведений?
Ну, зважаючи на те, що програма у цьому класі доволі важка, то урок, ем, можна сказати, пройшов доволі вдало, адже все ж таки е, деякий матеріал було засвоєно і, мабуть, не буде провалу в наступний раз.
Тобто ви хочете сказати, що ви претерпіли невдачу? Чи у вас якісь, які у вас були недоліки чи недопрацювання?
Ні, чому? Розуміння було, е, розуміння було, але е, те, що ніхто не хотів нічого розуміти, оце вже. Тобто прийшлося доволі велику ціну ем, сплатити за те, щоб ем, люди почали хоч щось розуміти і хоч якось засвоювати сказане.
Добре, дякую.
Um, one of the biggest um, symbol symbols of the London is the London Eye. Uh, it is big uh, circle. May I think you know about this. Um, this is uh, the, Lon- the center of London. Um, um, this is the river Thames uh, that is um, situated near, ne- never near the uh, London. Uh, and uh, I will show now uh, to you some famous places in London. Um, you, uh, I think you know about uh, Sherlock Holmes. Um, this is Baker Street, uh, is two hundred twenty-one um, B. And uh, there is a metro station called Baker Street.
Пісню Україна.
Мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей.
Вот это да, обойди их, чтобы лица были видны.
Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені. Я дякую тобі, моя країно, за спокій, за щирі відчуття. Добра, любові, свята, а в тебе їх багато, тому я так люблю своє життя. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені.
Анатолійович, доброго дня.
Доброго дня.
Зараз проходить в аудиторії хореографії урок самоуправління, і зараз дев'ятикласники проводять його з семикласниками. Як ви оцінюєте цей урок?
Ну, мені дуже сподобалось, що вони взагалі ідея така проведення уроку. Я декілька моментів для себе взяв, які раніше я не робив цього. І декілька, декілька моментів я буду проводити на своїх, на своїх уроках.
Використовувати на своєму уроці.
Так.
Яку оцінку ви ставите нашим цим стажерам?
Ну, добре, оцінка добре, вони ще не можуть дисципліну тримати наразі. І ну, це ще нема у них опиту.
І дайте все ж таки оцінку, поставте по дванадцятибальній шкалі і назвіть основний недолік, який ви там бачите.
По дванадцять. Ну, по дванадцяти балів це вісім.
Поведінку.
вісім, а недолік, що вони не тримають дисципліну. Їх двоє взагалі. І Най, найважчою було це дві пари поставити сьомий клас.
Зрозуміло. Дякую. Дякую вам за інтерв'ю. Доброго дня, Петро Михайлович.
Доброго дня, Павло Борисович.
Сьогодні зранку у нас незвичайний день. Ми розпочали день самоуправління. Як ви оцінюєте можливості наших ліцеїстів? Тобто вони зараз проводять ці уроки. Ми не знаємо, що там зараз проходить в аудиторіях, але ви як можете передбачити, справляться, не справляться, які будуть у них недоліки, які у них будуть труднощі в проведенні цих уроків?
Ну, чому не знаємо? Дещо знаємо. Є е, певні несподіванки в один і в інший бік. Наприклад, е, виявляється, що не так легко організувати семикласників на хореографії, особливо при
Тобто з вашої відповіді я розумію, що ви вже там були, під, під, підглянули, підглянули, як вони там проводять.
підглядав, підглядав, підглядав. Ну і судячи з того, з тиші у восьмому класі, де проводить заняття Малаховська з Богданом Зенченко, і перемовини мною, мої перемовини з Миколою Сергійовичем, що ну, там ніби все нормально.
Тобто ви сподіваєтесь на краще.
Ну, ми завжди сподіваємося на краще, але готуємося до гіршого.
Але, але оста-, останнє слово скажете на заключній рефлексії в кінці дня. Дякую.
Ну, так.
Доброго дня, Вікторе Валерійовичу. Ви сьогодні були присутні на дні самоуправління і ваш урок, вашу дисципліну викладав учень десятого класу Глушков Геннадій. І як ви оцінюєте урок, які були недоліки?
Ну, взагалі я оцінюю досить непогано цей урок, а, тому що Геннадій його провів на досить високому рівні, але були деякі технічні негаразди. А, вони стосувалися того, що ми не дуже, не ще не встигли закінчити цей курс, а, тому вже він почав розповідати те, що вони ще не проходили за програмою. Але взагалі він е, розповів основну ідею, що потрібно зробити е, на курсовій роботі, яку роботу повинні, повинні.
Доброго дня, Микола Сергійович. Сьогодні у нас в ліцеї проводиться День самоуправління, і ви були присутні на першій парі в восьмому класі.
Ну, хорошо, так вы завтра приедете или Ну, да, да, да.
Як я зрозумів з теми, це була алгебра.
Хорошо, у нас пока самой игрой политикой, конечно, пока еще провалы
Як ви оцінюєте цей урок?
Тема була алгебра, тема називалась «Неповні квадратні рівняння», і з точки зору того, що це було перша, як кажуть, проба пера, то в цілому можна сказати, що вона була вдалою.
идут, потому что, да, никому это не надо. Даже то, что организация, то, что они хотели, по выбору пока ничего не сделано.
Що можна віднести до деяких недоліків того, що відбувалося, це, ну, можливо, з точки зору того, що мова йде про ось в цій темі, що треба було, мабуть, трохи більше дати теорії, а не обмежитись тільки тим, що відсутність розвідки також відповідь.
Вот, но мы завтра будем решать. Будем завтра будем или брать по своей, по расписанию завтра, или что-то другое. Да. Вот такое пока. По-моему, с двадцать, с восемнадцатого. Ну хорошо, рад, что вы позвонили.
От цього не було. А все інше в цілому добре, якщо я думаю, що В майбутньому, якщо, та якщо
Ну, якщо оцінювати за дванадцятибальною шкалою, то яку б оцінку ви поставили?
за двадцятибальною шкалою, мабуть, це було так десь міцних вісім балів.
Ну, це вже не, непогано на перший раз.
Непогано.
Дякую вам за інтерв'ю. Доброго дня, Інна Вікторівна. Ви тільки що були е, на уроці, який провів Гороховський Євген та Склярова Ліза. Так? Е, скажіть ваші враження від цього уроку, дайте оцінку.
Ну, насправді хочу сказати, що учні е, дійсно підготувалися добре, було пророблено е, величезну роботу по підбору матеріалу, е, підготовці презентацій, е, також питанням, ро- був підготовлений роздатковий матеріал. Тому хочу сказати, що е, саме підготовчий етап був дуже цікавий. Що стосується самого уроку,
А які недоліки, може, а, або якісь такі нові форми підходу чи викладання матеріалу, які ви не використовували. Що ви там побачили такого?
ну,
Недоліки та невдачі, можемо коротше.
чесно скажучи, е, чесно кажучи, що нічого нового, звичайно, я не побачила, оскільки допомагала дітям, і вони, звичайно, деякою мірою скопіювали свого вчителя, тобто прийоми і методи, які я використовую, вони використовували е, у власній роботі. Що стосується недоліків, е, хочу сказати, що, звичайно, це був перш, була перша спроба, і наші діти е, ще не, не можуть володіти повністю увагою е, аудиторії, е, дуже їм е, важко стежити за дисципліною, і е, одна з таких е, найбільших, я би сказала, найбільших недоліків – це те, що вони не залучали до уроку кожного учня е, класу.
Ну, які у вас побажання на, на майбутнє нашим шановним стажерам?
Ну, я думаю, що наступна спроба буде набагато вдалішою. Я хочу сказати, що е, Євгеній і Ліза е, прислухаються до моїх порад, і е, другий, третій, четвертий урок буде вже набагато цікавіший. І думаю, що е, він буде вже проведений згідно до мого календарно-тематичного плану, тобто до тої тематики, яку вже я запропоную, а не запропонують мені учні.
Ну що ж, побажаємо наснаги, успіхів, дякуємо вам.